Уявіть, ви няня, яка доглядає дитину всього 3 місяці. І ви бачите, як вона починає змінюватися. Але в її рідному домі немає тепла, підтримки чи розуміння. Лише ви стаєте тим безпечним берегом, до якого вона може причалити. Як жити та працювати в такій реальності? До мене звернулася няня. Вона працює з хлопчиком у складній сімейній ситуації. Склад родини: мама, старша доросла сестра, відсутній батько. Атмосфера. Дитина формально потрібна, але спілкування нагадує більш відкуп, ніж близький контакт. Ну і наслідки для дитини – це проблеми з поведінкою, агресивні вибухи, відсутність розуміння сенсу правил чи дій. За 3 місяці вона стала для нього єдиною стабільною фігурою. Її спокійна, врівноважена психіка буквально прикладається до нестабільної психіки дитини, допомагаючи відчувати безпеку. Тут працює механізм, який у психології називають контейнеруванням. Коли дорослий здатен витримати та обробити емоції дитини, повертаючи їх у більш зрозумілій і безпечній формі. Дослідження показують, що один стабільний дорослий може суттєво зменшити наслідки травматичних подій у дитинстві, навіть якщо цей дорослий не з родини. Перше. Тримайте межі ролі. Ваше завдання – якісно піклуватися про дитину, але не заміняти батьків у всіх аспектах. Друге. Стабільний ритм. Чіткі ритуали і повторюваність дій створюють відчуття безпеки. Третє. Емоційна присутність. Навіть 10 хвилин щирої уваги можуть бути ціннішими, ніж години формального перебування разом. І четверте, співпраця з психологом. Це допоможе не лише дитині, а й вам, аби уникнути емоційного вигорання. Якщо ви хочете дізнаватися більше про те, як допомагати дітям у складних життєвих обставинах і водночас зберігати власний ресурс, підписуйтесь на мій канал, я регулярно ділюся реальними історіями та професійними порадами. Няня, яка прийшла до мене після розмови, відчула полегшення. Вона зрозуміла, що її робота має величезний сенс, але й межі важливі не менше, ніж турбота. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео. Якщо ви поставите цьому відео лайк або підпишетесь на канал, це буде не тільки підтримка особисто мене, це буде підтримка україномовного контенту у Ютубі. Дякую вам за це.